В Україні потрібно заборонити злочинні ідеології. І найбільш злочинна ідеологія, яка зараз активно культивується в Україні, це ідеологія child-free, тобто ідеологія бездітності, ідеологія, яка передбачає вимирання українського етносу. Ця ідеологія має бути заборонена і має бути передбачені серйозні міри покарання для тих злочинців. З іншого боку, держава має культивувати е, багатодітність в Україні, щоб держава має використовувати всі можливі важелі впливу для того, щоб ми в Україні досягли показника народжуваності в середньому три дитини на одну жінку. Ось тоді ми зможемо відновити наш український генофонд, який активно винищували і росіяни, і інші нехороші спільноти, і сучасна ліберастія. Ми маємо відновити наш український народ для того, щоб потім ми змогли разом з вами розбудувати величну державу українського народу, українську Україну, не африканську, не азіатську, а українську, щоб в Україні жили українці.